Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про рибне господарство України. І в нашій студії Ярема Ковалів, голова Державного агентства рибного господарства. Вітаю вас, пане Яремо.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пане Яремо, от нещодавно ви презентували концепцію реформування рибного господарства України. Про реформи ми багато чуємо від українських політиків. В чому ваша концепція полягає? Ключові моменти.
Я хочу сказати, що я три місяці на посаді, не був ніколи державним службовцем, і та, той стан, в якому я застав галузь, він, на жаль, дуже, дуже важкий. Погане матеріально-технічне забезпечення, жахливо низькі зарплати, тотальна корупція, відсутність, знаєте, є таке хороше визначення англійської мови transparency of operation. Да? Ми не знаємо точно, ні скільки ми виловлюємо риби, тобто у нас є статистичні дані, але наскільки вони відповідають дійсності, у багатьох учасників ринку, у багатьох причетних до цієї галузі людей, це питання досить таки дискусійне. Да? Ніхто офіційним даним нашим не вірить. Крім того, є питання того, скільки ставків у нас використовується для рибництва, скільки у нас ставків використовується для аквакультури, скільки на цих ставках здійснюється, виловлюється рибної продукції. Є багато-багато-багато проблем. Тому перше, на чому ми сконцентрувалися, це над тими напрямками першочерговими, які нам необхідно здійснити для того, щоб покращити ситуацію в галузі. Зрозуміло, що ці реформи, вони повинні бути достатньо структурними, глибокими, вони повинні зачіпати всі сфери проблемні, які у нас виявлені в галузі, але <clears throat> не можемо робити все одночасно, тому сконцентрувалися на декількох першочергових заходах. <clears throat> В першу чергу хотів би сказати про реформу нашої рибоохорони, рибінспекції, як простіше, зрозуміліше, напевно, для, для більшості глядачів буде.
Угу.
Який стан зараз цього напрямку роботи в нашій, нашій, в нашому агентстві? Фактично, належний контроль і охорона не здійснюється. Цьому є декілька причин, те, що я вже говорив, і низькі зарплати, звичайним працівникам, і погане матеріально-технічне забезпечення, як недостатність човнів, на яких потрібно виходити на воду і здійснювати охоронні заходи, так і недостатність паливно-мастильних матеріалів. Хочу сказати, що, на превеликий жаль,
А кількість людей вистачає для того, щоб теоретично здійснювати цю інспекцію?
кількість людей теоретично за штатним розкладом вистачає. Да? Є ще проблема в тому, що не всі штатні одиниці у нас заповнені, але тут є просте пояснення, мало хто хоче йти на таку заробітну плату, працювати рибінспектором. Окрім того, що для того, щоб виконати показники щодо затримання браконьєрів і так далі, Треба мати плавзасіб.
Угу.
Для того, щоб мати, крім плавзасобу, ще треба мати паливно-мастильні матеріали. В деяких, на жаль, фінансування не дозволяє забезпечити наші територіальні управління належною кількістю. І деякі територіальні управління в місяць отримують двадцять літрів. Це абсолютно не, не, неможлива історія. Да? Так не може працювати рибінспекція.
А у вас є сьогодні е, бачення, що от ви готові підвищити зарплату і за, за рахунок яких ресурсів?
Ми знайшли внутрішні ресурси для того, щоб мати можливість, не збільшуючи обсяги фінансування з державного бюджету, перерозподілити кошти таким чином, щоб підняти зарплати звичайним працівникам мінімум до чотирьох-шести тисяч гривень і належним чином забезпечити їх паливно-мастильними матеріалами. Що стосується матеріально М Т З, так званих цих човнів і сучасного обладнання, яке необхідне для здійснення належного охоронних і контрольних функцій рибоохорони, ми тут активно спілкуємося і співпрацюємо з міжнародними організаціями, з донорами. Є попередня підтримка від них, і я думаю, що найближчі місяці до кінця року ми знайдемо необхідні кошти, необхідні, необхідні, необхідних донорів для того, щоб закупити і отримати, отримати кошти і отримати ці човни і матеріально-технічні інші засоби. Хочу сказати, що досвід М В С нам буде тут в нагоді. Окрім того, ми спілкувалися з їхніми представниками, які займалися перезапуском патрульної служби mm. в Києві. Тому що хочу сказати, що рибоохорона – це, по суті, правоохоронний орган. Вони готові нам допомагати консультаційно, методично, як краще перезапустити нашу рибоохорону. Тому що без повного перезапуску ми готуємося до повного перезапуску рибоохорони.
Тобто ви готуєтесь до, до конкурсу, так, фактично?
Що це в себе включає? Ліквідацію старого діючого органу, створення нового, набір в цей орган за конкурсом нових людей. Я думаю, що на таку зарплату це достойна пропозиція, ми зможемо вибрати кращих. Окрім того, обов'язково необхідно буде пройти навчання новим працівникам. Це можуть бути і працівники, які зараз діючі, так, тому що серед діючих працівників також дуже багато чесних, хороших професіоналів, які готові належним чином виконувати свої функціональні обов'язки. Якщо вони до нас перейдуть, то ми проведемо їх підвищення кваліфікації, навчання. Також уже зараз ведемо переговори для того, щоб залучити міжнародних експертів до цього питання, щоб вони поділилися досвідом, новітніми методиками роботи. Після, після проведення навчання атестація, і тільки найкращі попадуть до нас на роботу. Хочу сказати, що в цілому по Україні це не така велика кількість людей.
Я думаю, що нова, новий штат рибоохорони, він не буде перевищити вісімсот людей.
А зараз...
Зараз, зараз це тисяча сімсот, тобто приблизно п'ятдесятивідсоткове зменшення штатної чисельності. Але це зменшення досягається не за рахунок звичайних працівників, не за рахунок тих працівників, які були.
Це не оптимізація, як ми зараз кажемо.
Прошу?
Це не оптимізація.
Це оптимізація. Це оптимізація за рахунок скорочення адміністративного управлінського персоналу. У нас е, зараз е, організаційно-правова форма наших територіальних управлінь, е, вона передбачає необхідність існування в кожній області бухгалтера, спеціаліста по боротьбі з корупцією і так далі, і так далі. Ці, за рахунок оптимізації цих посад ми досягнемо збільшення заробітної плати звичайним інспекторам, які працюють на воді, які займаються нашою основною функцією.
Які кроки? От сьогодні на всіх рівнях і на рівні центральної влади ми бачимо, як активно робляться кроки для боротьби з корупцією. Ви сказали, що поки що розглядаєте модель, що буде оголошено конкурс, буде зарплата чотири-шість тисяч, а, а зараз я, я, як боретесь з корупцією?
Угу. Угу. Зараз ми активно реагуємо на всі е, негативні сигнали, які до нас надходять щодо діяльності нашої рибоохорони. Хочу сказати, що близько восьми керівників вже звільнено або відсторонено від своїх посад. На ці посади оголошено конкурс. Е, наприклад, в Одеському регіоні у нас завершується конкурс на цьому тижні. Ми відберемо за допомогою, в тому числі за сприянням місцевих органів влади, нового спеціаліста. На жаль, наші південні регіони, наші, наші області, які відповідають за Дніпровський каскад, там найбільш складна ситуація. Тому там питання боротьби з корупцією для нас стоїть, ну, першочергове питання. Да. Ми як проводимо службові розслідування, так і залучаємо, просимо допомогу правоохоронних органів для того, щоб вони реагували на ці.
Тобто наслідки юридичні є. Тобто не звільнили, не відсторонили, а продовжується слідство там по окремим фактам.
Ну, от нам дуже допомогли по декільком регіонам наші правоохоронні органи. Я хочу сказати, що вони досить активно співпрацювали і затримали декілька корупціонерів з, з нашої сфери. Зрозуміло, що це дало нам можливість дуже досить активно від цих людей відмовитися, звільнити їх. По іншим регіонам, де, де були факти, сигнали про те, що є якась корупція, неналежна діяльність, ми цих людей відсторонили, деяких з них вже звільнили і зараз набираємо на ці нові посади за конкурсом керівників для того, щоб вони підключилися, нові люди підключилися до роботи в нашій рибінспекції. Хочу сказати, що ми також звернулися до колишніх, ну, тих, хто звільнився і відбули, віддали державі обов'язок, да, служили в зоні АТО. Ми їх теж запрошуємо долучитися до роботи в наших органах, територіальних органах рибінспекції. Ми готові їх навчити, ми готові їм дати необхідні, необхідні повноваження для того, щоб вони могли також послужити батьківщині і, і в нашій, в нашій сфері.
Пане Яремо, який, в принципі, от потенціал рибного господарства ви бачите для себе? Тому що ви сказали, от ви керівник, ви голова і, і не довіряєте статистичним даним навіть. Та? Який потенціал за рахунок, в тому числі, і наших партнерів, європейських інвесторів?
Я хочу сказати, що Украина – це за площею водних об'єктів найбільша, ми найбільша площа водних об'єктів в Європі володіємо. При цьому наші вилови у внутрішніх водоймах, вони одні з найменших, вони на останніх місцях. Ну, для прикладу хочу сказати, що вилови в внутрішніх водоймах в Польщі в два рази більші, а в Угорщині в чотири рази більші. На жаль, багато є сумніви в наших статистичних даних, це дійсно правда. І тут навіть це не мої слова, це слова експертів, які мають відношення до нашого, до нашого господарства, до нашої галузі. Багато говорять про те, що вилови в деяких моментах, в деяких видах риби, вони реально зменшені в чотири-п'ять разів від тих, що реально виловлюються. Тобто показується в, статисти... в статистику в чотири рази менше вилови, ніж реально виловлюється. Якщо це правда, то нам потрібно...
Це сигнали від громадськості?
Це сигнал від громадськості, да. Що ми хочемо зробити? Ми зараз працюємо над тим, щоб максимально зробити діяльність промисловика на водоймі, максимально спростити її і зробити її зрозумілою і прозорою. Зараз для того, щоб почати діяльність з вилову риби, промисловику доводиться до семи разів звертатися до Державного агентства рибного господарства uh-huh. його територіальних підрозділів за різними дозвільними документами. Уже зараз розроблений відповідний проект закону України та постанови Кабінету міністрів, який цей порядок спростить до двох документів, до двох контактів. Це буде дозвіл, і в кінці він просто подасть нам звіт, навіть один дозвільний документ.
Угу.
Це значне спрощення, але яке в той же час дасть можливість зробити цю процедуру більш прозорою, більш плановою. Цей дозвіл на сьогодні фактично видається тільки на один рік. Ми хочемо його видавати на п'ять, а може і більше років. В деяких країнах цей дозвіл видається і на десять, і на двадцять років.
Угу.
Зараз це питання в процесі обговорення. Наше бажання зробити для промисловиків бізнес більш прогнозованим.
Щоб вони вклада... розвивали.
Да, більш прогнозованим, щоб вони розуміли, що вони не ведуть діяльність один рік, а невідомо, що буде на наступний, а щоб вони прогнозували свою діяльність, могли інвестувати в нього. А уже зараз ми вели переговори з декількома інвесторами, і вони заявляють про те, що таке впровадження таких зрозумілих правил роботи Щодо рибальства, воно дасть можливість спростити кількість, скажімо, кількість кроків, да, від рибалки до кінцевого споживача, що в свою чергу дасть можливість зменшити вартість риби для кінцевого споживача по деяким видам до сорока відсотків від теперішньої. Одна з проблем, яка існує в, в Україні, це те, що вісімдесят відсотків від всього обсягу риби, яка споживається, це імпорт.
Це імпорт. Угу.
Це імпорт. Я думаю, що от впровадження цих кроків, про які ми вже говорили, і багатьох інших, про які ще ми не згадували, воно дасть можливість, вчи-, ну, на, на жаль, нам ще посприяє цьому і девальвація нашої валюти, гривні, але це дасть можливість провести заміну, так, імпортозаміщення нашою українською продукцією тої імпортної риби, яка зараз споживається в Україні, на жаль, вісімдесят відсотків.
Хто інвестори?
Знаєте, багато, да, багато представників.
Це різні представники.
От зараз ми, починаючи від великих інституційних можливих інвесторів, це як Європейський інвестиційний банк, з яким ми плануємо візит на цьому тижні на Черкащину, на Одещину, які хочуть подивитися ряд об'єктів, які вони готові розглядати саме в нашій галузі для інвестування. І там достатньо великий значний об'єм інвестицій передбачено. Так і китайські підприємства цікавляться. Цікавляться нашою галузю і багато внутрішніх, внутрішніх інвесторів, які готові вкладати кошти, як тільки для них це правила роботи на ринку будуть зрозумілими.
Як ви думаєте, скільки часу? От плани дуже амбітні, скільки вам потрібно часу попрацювати?
Я думаю, що в перші...
Три місяці ви пропрацювали, презентували концепцію.
Угу, угу.
Ну, от є, є конкретний приклад по, а, по інспекції, да, по рибній інспекції, по охороні.
Угу, угу. Угу. Я думаю, що рибну інспекцію ми запустимо, ну, хотілося б сьогодні, так, ну, я думаю, що це буквально там дні, тижні, да, цю реформу, тому що це, це те, що у нас готово практично дев'яносто дев'ять відсотків. Щодо іншого, я думаю, що найбільш значущі результати вони будуть відчутні до кінця осені. Є ряд розроблених, уже зараз розроблено вісім проєктів законів різноманітних, внесення змін, покращення, дерегуляція, спрощення процедур. Це все направлено на те, щоб зменшити рівень корупції в нашій галузі. На жаль, наша галузь славиться тим, серед багатьох, хто причетний, да, просто рівнем корупції, який зашкалює на хабарництво. Тому ті кроки, які ми запланували, перші результати будуть відчутні, я сподіваюся, в найближчі місяці, ну, максимум це до кінця осені.
Законодавчі акти, вони вже є на сьогодні напрацьовані.
Да, вони вже напрацьовані, вони вже навіть Зараз проходять процедуру погодження в, в міністерствах, центральних органах виконавчої влади.
По поліції ми бачили, ви проводили аналогії з поліцією, то ми чекали так само результату, це була повна процедура.
Угу, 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 угу.
Тут, тут все так само буде таким, за таким самим стандартом відбуватиметься.
Ми хочемо, е, стандарт для нас один, да, для того, щоб наші органи рибоохорони запрацювали. Да? Зараз вони фактично не працюють, не виконують своїх основних функцій. Для цього ми хочемо е, набрати нових людей, забезпечити їх необхідними зарплатами і навчити їх правильно працювати.
І одяг буде по сімсот доларів форма інспекторів чи ні?
Ну, <laughs> я думаю, що ні, я думаю, що у нас буде все простіше.
Американська. Угу. Е, от ще одне питання по імпортозаміщенню. Да? Ви сказали, що зараз є альтернатива або е, вибрати українську рибу е, ну, в невеликому асортименті, або брати там е, за кордону імпортну, яку привозять.
Угу. Угу. Угу.
От що обирають українці і чи довго їм ще чекати?
Я вам хочу сказати, що за нашими дослідженнями, за нашими опитуваннями, українці в шістдесят відсотків, шістдесят-сімдесят відсотків все-таки обирають українську рибу, якщо в них є така можливість. Так? Тому нам головне запропонувати нашим громадянам можливість купувати рибу, забезпечити її доступною, зробити її за доступними цінами і, головне, якісною. Тоді я думаю, що шансів в імпортної риби буде менше.
Скільки їм чекати нашим співвітчизникам українцям?
Ну, от, знаєте, сезон починається основний восени, тому я думаю, що перші результати вже восени відчують наші українці.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був Ярема Ковалів, голова Державного агентства рибного господарства України. Залишайтеся з нами. На все добре.